Так, громадо. Буду тепер знімати вам відосики по факту. Що ми зробили? Насос, чи цей компресор установили. І установили, в чому була ж причина. Не знаю, тут якийсь мастер був такий, що так, болти пообривав, взагалі там воно все текло, все, ну, стояло якось не так. Е, Кинулися, шланга якась гідросиловська, крутиться тут, ну, воно не текло ще, але тут в обкатці повністю воно крутиться. Потім оця, чи це рідна була, чи десь десь знайшли, бачите, яка вона, чим це їй так. Ну, там, правда, коло колеса стоїть, може, так її вимило щебнем, ну, чи водою, чи чим, чи болотом. Так, пішли тепер до машини. Зараз вам покажу, скільки там і ми обнаружили ганджів. Ну, то есть, німцю ставлю двойку. Рубрика моя улюблена. А чому? Ну, я не знаю. Просто логіка в мене так працює, чи може в німця не так. Так, установили компресор. Так, установили, бачите, тут так чудово став. Завели. Ну, скільки там, пару хвилин він поробив, бо насос не підключений. Тут, кстати, кстати, насос стоїть ротаційний. Така принцип такий інтересний. Еліпсом. Бо знімали насос, теж щось прокапувало там масло з нього. З цього насоса, видно, резинку треба міняти. Ну, ми підмазали, не знаю, герметиком побачимо, зажали до попіння. Побачимо, що буде далі. Це за насос. Так, німцю ставлю двойку. За що? За оцю, ось оцю, бачите, ось, о, шланга оця. Це в нього тут як ресівер такий, як глушитель. Воно виконує роль, щоб компресор не, не бубонів. Ну, він, звук такий у нього, як ото хлопаючий. Він тут, е, типа, він як цей. Ну, глушитель, короче, глушить звук. Потім іде, воно, бачите, така трубка. Ох і, і німець. І наекономив на чому, це просто, просто дуже інтересно. На чому він наекономив. Коротше, оця трубка, щоб ви представляли, якістю такою самою, як оце на провода йде. Ну, защита. Ну, на проводку защита типа йде. Зараз я покажу. З тої сторони може буде видніше. І що виходить? Вона просто тупо полопала, ця трубка. Ось ззаді тут. О, тут видніше. Ну бачите, вона йде. Ось вона йде, потім туди там під рамою йде. Це ми її повністю знімали. Там, де воно ізолентою промазували. Ну, коротше, не знаю. Я казав кому, давай купимо кусок шланги та замінимо його, це все діло, блін. Таке, блін, взагалі кончене. Не то, що Такий ответственний момент, а вон, він поставив сюди, сюди цю трубку. Це вона йде сюди, потім вона йде сюди, і потім вона йде, де вона там стоїть? А, ось що, бачите, одно. Отам і оцей, коротше, з повітряного фільтра, де в турбіну вже повітря йде, ну, очищене, типа фі, ну, повітря, воно йде, так само йде оце в компресор. Ну, в компресор. І тут під рамою воно тупо, як отаке ось, бачите, це провода тут йдуть. Точно таке саме, оця трубка, точно така сама. Я, як папіросна бумага. Блін, ну взагалі, я потім, хай би напише мені той німець, або скаже, що я не прав. Зекономив п'ять копійок, можна сказати, на производстві. Чи що він там, не знаю, ну ту трубку. Правда, там, звісно, ну, оці кріплення поотпадали. Тому хто тут до нас орудував, кріплення самої трубки. І воно так болталося, звісно, не держалося, це теж свій мінус, що воно болталося і попротиралася ця трубка. Ну, хоча це повітря, повністю ця вся шланга була в пилякі. Компресор не, не сосав, а жрав пиляку. І за чого? За те, що зроблено на п'ять копійок. Ну, матеріал. Зробив, в принципі, да, я нічого не кажу, що воно, ну, на вид воно красиво. Ну, зроби його хоча б в три рази товще, щоб воно слугувало. Ну, ця машина должна, ну, їй вже п'ятнадцять, сьомого року вона. Скільки це там їй років? п'ятнадцять років. І мотор, в принципі, ну, все, що тут по рамі, все так дебело зроблено, з запасом такої потужності на, наперед зроблено. А тут іменно цей момент вообще, я просто в шокі. Просто так, замотали там хорошо ізоленти, пару мотків ізоленти і понамотували, там все з'єднали, така трубочка у нас була теж оцинкована по діаметру, де це, ну, всередину якраз точно плотненько воно всунулося, іменно де воно було геть полопане. Поз'єднували, позмотували, ну поки місь так буде, не знаю. Напишіть, може, хтось щось посоветує, ну я не знаю. Оцей мене мінімалізм, чи як оце, що десь зробить нормально, а десь зробить взагалі, наче як ото, знаєте, Папіросна бумага, коротше. І хочеш, щоб воно працювало. Там навіть в одному місці, наче таке, як миша погризла. Ніде наче нічого воно не терлося, а просто тупо, типу, як просто як ото оцю ізоляцію ж, ну, ви поняли, за що яку кажу, що на проводах. Її просто тупо миші люблять гризти. Так само воно було погризено, так от дірочки, дірочки, дірочки попрогризювано. Я просто в шокі. Так що, коротше, ставлю німцю двойку. І за такої херні компресор накрився. Як він сосав пиль. І почав потім жрати масло, як переляканий, кидати в повітряну систему. Так що, отаке відео заведу далі, покажу. Коротше, відео будуть такі коротенькі, по факту. Так, ще ж кажу, ще трубку треба буде цю. Ну це ми треба в город їхати, в Кропивницький. Перекатати і купити нормальну шлангу на, на е, рульове. То гідросила, то до одного міста. Так. Ну що, всім пока. Далі буде цікаво.